В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведучий Равлюк Владислав. Сьогодні я розповім вам про квітку ірис. Ця квітка прийшла в Україну із Голландії. Ірис перекладається з грецької як веселка або райдуга. Квітка ця, за легендою, названа на честь Іриди, богині веселок і вісниці богів. Одна з легенд оповідає, що найперша квітка ірису розцвіла кілька мільйонів років тому в красивому лісі на схилі невисокої гори. Сьогодні ірис – чарівна квітка, якій надається перевага багатьма садівниками, оскільки вона залишається привабливою навіть після цвітіння. Назва іриса пов'язана з веселкою, саме так в грецькій міфології звали богиню цього явища природи. І зв'язок цілком логічний, адже йому властива велика різноманітність відтінків і їх комбінацій. Існує більше 200 сортів ірисів. Хоча колір цієї квітки охоплює значну частину спектру, він позбавлений гена, що відповідає за червоний пігмент, тому чисто червоних ірисів не існує. Ірису привласнюють різні значення, залежно від його забарвлення. Так, жовті означають пристрасть, білі – невинність, блакитні – вірність, фіолетові – мудрість. Ну а сама рослина без прив'язки до відтінку кольорів символізує красномовство. Червоний ірис прикрашає білий фон прапора Флоренції, і це незважаючи на відсутність такого сорту в природі. Раніше фон прапора навпаки був червоним, а квітка білою, але кольори поміняли місцями, коли в середині 13 століття партія гвельфів стала правити Флоренцією. Ірис є емблемою провінції вже більше 750 років. Серед різноманіття ірисів виділяють сорти, які відрізняються забарвленням пелюсток. Пінаклі жовтий, Тулгейт частина пелюсток біла, а частина синя, Хелен Коллінгвуд частина біла, а частина фіолетова, Бродвейська зірка або Бродвей Стар, половина пелюсток біло-жовта, а друга частина малиново-фіолетова, Орел бордовий, Суахілі фіолетовий, фіолетова гармонія синій, Великі озера світло-синій, а також вишуканий сорт Симфонія синьо-жовтий. Також розрізняють і інші менш популярні сорти з різним кольором пелюсток і їх формою. Забарвлення у більшості видів насичено синя або фіолетова, іноді жовта, біла, блакитна і коричнева. Багато квітів мають солодкий аромат, вони ростуть у помірному та субтропічному поясах. Видове різноманіття особливо велике в середземноморських країнах, на півдні Азії і в Північній Америці. Цікаві факти про ірис. У західних слов'ян квітка називалася перуникою. Вважалося, що вона виростає там, куди потрапила блискавка бога-громовержця Перуна. У християнстві ірис співвідноситься з Дівою Марією, позначаючи її печаль і чистоту. 5 травня в Японії відзначають свято хлопчиків. Його інша назва звучить не інакше як свято ірисів – Сьобу Алесеку, які символізують мужність і військову доблесть. В цей день японці прикрашають будинки сабельником, використовують його в обрядах та іграх.
На стінах Тадж-Махала, побудованого в середині 17 століття, можна зустріти дивовижний інструктований візерунок іриси. Герман Гессе в 1917 році написав і присвятив дружині прекрасну казку «Ірис». Квітка з'являється в творах Блока, Агнії Барто, Бальмонта, Кольцова. Клод Моне і Ван Гог переносили його красу на полотно. Легенда про квітку веселку. Коли титан Прометей викрав на Олімпі небесний вогонь і подарував його людям, на землі спалахнула чудовими сімома кольорами веселка. Така велика була радість усього живого на світі. Вже і захід відгорав, і день згас, і сонце пішло, а веселка, та як і раніше, світилася над світом, даруючи людям надію. Вона не гаснула до самого світанку, а коли уранці знову повернулося на своє місце сонце, там, де горіла і переливалася фарбами чарівна веселка, розквітли неймовірної краси іриси.